На вулиці Стрийській навпроти будинку номер п'ятдесят дев'ять нині кипить робота. Працює техніка, зварювальники та інші робітники. Сьогодні туди з інспекцією навідався мер міста Андрій Садовий. Комунальники йому звітують про позитивну динаміку робіт. Проте мешканці прилеглих будинків налаштовані не так оптимістично. Люди кажуть, така активність на об'єкті радше виняток, аніж правило. Мовляв, робітники працюють ще з осені, роботи тривають мляво, пів мікрорайону у болоті та ще й постійні проблеми з водою.
Мы в болоте здесь погрязли, мы выходим с подъезда, и по болоте здесь все, и собаки, и люди, <laughs> и машины.
Ми погрязли тут у багнюці, виходиш з під'їзду і весь в болоті. І ми хотіли б, щоб пошвидше роботи ті завершились.
У нас нет воды, воды горячей, постоянно перебои.
Також у нас немає гарячої води, постійні перебої. З гарячого крана ллється ледь тепла водичка.
Из горячего крана льется такая чуть-чуть тепленькая водичка.
У Львівтеплоенерго виправдовуються, кажуть, на заваді швидкому виконанню робіт стала довга та люта зима. Та обіцяють за півтори місяці завершити почате. Окрім того, зазначають чиновники, попри зношеність старої мережі та постійні прориви, мусили робити заміну труб із інших причин. Адже район з вісімдесятих років непланово розрісся і старі труби не витримували посиленого навантаження. Відтак багато будівель, серед яких школи та садки, мали проблеми з теплом.
У нас йдуть скарги від жителів тої частини, які розташовані там географічно, і вони не можуть мати належним чином опалення, і тому ми ставили додаткове обладнання, ми десь підтискали, створювали надлишкові тиски, де могло привести до якихось поривів, але приходилося це робити. Ми зимою почали цю роботу, в червні ми її закінчимо.
За заміною тепломережі, обіцяють комунальники, людські проблеми зникнуть, гаряча вода та тепло подаватимуться стабільно. Цього року теплоенергетики запланували встановити по місту п'ятнадцять кілометрів таких теплоізольованих труб. Понад те, кажуть вони, невдовзі на підприємство має надійти грант Є Б Р Р у розмірі десять мільйонів євро. За ці гроші тепловики, зокрема, хочуть встановити індивідуальні будинкові теплопункти по всьому Сихову. Вони дозволять мешканцям самостійно регулювати процес опалення у споруді та використання гарячої води. Також частину цих коштів використають на закупівлю нових труб та модернізацію ТЕЦ один.